Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати мій м'яч. Ось так він виглядає, він такий рожевенький. Тут не видно, але він блистить. Він досить добре, добре стрибає. Ось навіть якщо так. Він також досить активно на все реагує. Катиться дуже добре, ось повільно. І ось швидко. І повільно. Ну, різницю ви зрозуміли. Він може, якщо його поставити, він може котитись повільно, а може швидко котитись. Ось. Він досить добре прокатується по рукам. Ось так він виглядає. Ось. І досить добре, можна так сказати, тягнеться. І зараз я вам покажу, можна так сказати, різні з ним трюки, щоб ви побачили, як він працює у дії. Так. Перший трюк. Дивіться. Я от стою. Раз. Це буде така зв'язка. Ось зв'язочка. Що я вам ще можу показати? Це просто такий елемент, типу як буде дуже схожий на з обручем. Так. Ось такі. Ось. І зловили його. Ну, там потім назад зробили. І тут уже входить моя фішка. Розвернулась. І тут вигаданий мною елемент, який в мене дуже вдало виходить. Ну, суть ви зрозуміли. І вже два елемента є. Що я вам ще можу показати? Ну, якщо тут вам буде досить добре видно, але вам тут не буде досить добре видно, то ви нічого не побачите. Але він тут дуже добре блистить. Ось.
Я не дуже вмію цей елемент, але я не буду стоячи. Суть ви зрозуміли. Також є ось така прокатка, яку я також не дуже добре вмію. Ви зрозуміли. До речі, дивіться, як він стрибає, якщо просто без сили. Також добре. Якщо з силою. Боже мій. Бачите? Досить добре. Що також я вам можу показати? От раз, два, три. Ми це запустили, і він досить добре катиться у моєму темпі. Всім до нових зустрічей! Рада була з вами знову побачитись і всім пока!